Але, в принципі, всі відпрацювали, сімейки теж відпрацювали, плюс-мінус. Е, тому що на такій кількості воно назбирується. Сім'ї е, за, закормлені в зиму, самі закормилися на цьому медку. В лежаках ми залишили по п'ять рамок у середньому, це я буду середнє статистичне казати. В теплому заносі вулик у нас є шістдесят чотири сім'ї, залишили по шість рамок. Ми не дивимося на кількість бджоли. Чому так? Тому що теплий занос розвивається раніше і якби більше запасу на весну кормів треба. Холодний заніс пізніше, і в нас іде вже верба, приносять, там не треба ніяких кормів. Нас це влаштовує, хай розвиваються в теплому заносі скоріше сім'ї, ті потім їх доженуть. Е, так що так. А є і восьмирамочні, і семирамочні. Ну як це семи-восьмирамочні? Вони б зайняли і вісім рамок, і десять рамок, так як люди залишають.